Я збираю підписи за Ксенію Собчак. Можу поставити?
На дідька вона здалася. Перехожий має на увазі її. Це Ксенія Собчак. Напориста, різка, безцеремонна. Колись найвідоміша світська леді Росії, потім незалежна журналістка. До Собчак добре ставляться молоді люди, які хоч і проти Путіна, але на барикади через це йти не хочуть. На відміну від нього, Олексій Навальний – найбільш затятий критик Кремля. Хоча й не може балотуватися через судимість, закликає своїх молодих прибічників знову і знову до протестів та бойкоту виборів. На противагу йому чинний президент Володимир Путін. Для російського президента головне – явка. Чим вища активність виборців, тим легітимнішим буде здаватися його переобрання, в якому ніхто не сумнівається, не лише його прихильники.
Мне нравится.
Мені подобається бути громадянином Росії під керівництвом такого сильного лідера, як Володимир Путін.
Владимир Путин.
Я в любой момент ожидаю,
Я постійно чекаю, що за мною приїде Еф Ес Бе, бо я запостила не ту картинку чи статтю.
Ксенія Собчак і сама каже, що вона йде не для того, щоб президенткою стати. Вона ж обрала чітко стратегію проти всіх. Звичайно, не йде на амбразуру, як Навальний. Саме тому її пускають на телебачення. Саме тому Путін значною мірою використовує її як інструмент, щоб показати: ось же, в нас свобода слова.
Я упевнена в тому, що всі, окрім Навального, це проекти Кремля, так звані ширмочки і спойлери, покликані легітимізувати перепризначення Путіна.
Путина.
Навальний єдиний, хто може вивести людей на вулиці в мороз кілька тисяч.
На самом деле нам кажется, что
Насправді нам видається, що в Радянському Союзі комсомол справді був доброю школою для молодих громадян. Це й досі актуально, і злети, і заходи, які ми проводимо.
Которые мы проводим.
Можна виходити на вулицю не лише для мітингу, можна ще ще проводити суботники.
Це вияв нашої громадянської позиції. Влада повинна знати, що ми думаємо, а сидіти вдома на дивані – доля комах.
Безумовно, серед молоді більше опозиціонерів, але серед молоді також є люди, котрі якраз навпаки раді жити за Путіна, тому що все життя вони живуть сито.
Зараз все-таки відчутно, що і наша культура стала популярнішою за кордоном, і позиція нашої країни стала більш упевненою.
За Путіна ніхто не вийде на багатотисячний мітинг, тим більше на неузгоджений, тим більше в холод із ризиком бути заарештованим. Вони не за Путіна, вони байдужі, і наше завдання – перетягувати цих байдужих на свій бік.
На свою сторону.
Необхідно висловлювати свою думку і свою позицію в межах законодавства нашої країни, або ж працювати більш конструктивно. Якщо законодавство не подобається, обиратись депутатами і законодавство міняти.
Если законодательство не нравится, то избираться депутатами, это законодательство менять.
Путін через три роки десь піде у відставку, тому що в нього вже явно не витримують нерви, він вже здає. І чим більше ми будемо розгойдувати човен, показувати народне невдоволення, чому ми всі виходимо, щоб розгойдувати дійсно човен. Хоч нам це ставлять у провину, це треба робити, щоб він не відсидів ще один термін, а пішов раніше, мирно.
Россия — это страна такая, где оппозиционной политикой заниматься очень тяжело, э, где на каждом шагу встречаются препятствия.
У Росії опозиційною політикою займатись дуже важко, на кожному кроці перешкоди. І якби я мешкав у якомусь Кемерові, не кажучи вже про Чечню, то, можливо, я був би не таким активним.
И если бы я жил э, в каком-нибудь Кемерово, не говоря уже о Чечне, то, возможно, я был бы не так активен.
Чого боятися? Ну, знаєте, два виходи – померти стоячи або жити на колінах. Я обираю перше. Якщо колись тут будуть барикади, я буду на них у перших лавах.
Мы поддерживаем президента.
Ми підтримуємо президента, ми підтримуємо його рішення висуватися на вибори, і члени нашої організації, я впевнений, підуть на вибори і підтримають нашого президента.
Мы и поддержат нашего президента.
Прихильники Навального, фани Собчак чи віддана молодь Путіна. Вже давно російська молодь не була такою політично активною, як на цих президентських виборах.
Здрасте, я собираю подписи.